<clears throat> Ну що, друзі, всім вітання, черговий раз. Ми розпочинаємо черговий pack opening, і сьогодні в нас ікона базова, вона ж єдина з рейтингом 87 максимум. Перший на сьогодні НГ Київ, який, як завжди, першим відправляє нам свій набор на відкриття. Я не знаю, кого ти тут ловиш, але бажаю тобі успіхів. Напевно, хочеться побачити тут Фернандо Торреса або Клода Макеле. Let's go! Франція. Макеле? Ні, це Робер Пірес. Робер Пірес? Але анімація, слухайте. А Пірес, наче це і не Супер Л. Чат. Пірес це непогано? Скільки коштує? Я думаю, що це не найгірший варіант. 100%. <clears throat> Наступний пак. Тут є ще щось цікавеньке. Small Rare Gold Player Pack. Окей, я не чіпаю, ми відкриваємо тільки ікон. І бажаю тобі теж успіхів. Поїхали! Англія, ЦЗ. О, ні. А хоча Лемпард буде непогано. Лемпард 200к. Френк Лемпард. Слухай, це теж не найгірший варіант. В тебе ще й форма Челсі чи ні? Чи він просто сам у формі Челсі вийшов? Якщо це у формі Челсі грає людина, то я думаю, для неї Френк Лемпард це W. І ми з вами в Діскорді, де те шановне панство також підготувало купу паків з іконами. Саня, давай! За буду тримати кулаки подвійно, тому що Саня допомагає вести телеграм-канал. Саня модар мій, давай. Отак от, щось гарненьке. Ано. Швеція, Ларсон, це, напевно, не щось гарненьке, якщо мені пам'ять не зраджує, та? Ано, скільки він коштує? Хенрік. Це один з найдешевших варіантів, наскільки я пам'ятаю. Кайл Уокер, куди, куди? Кайл Уокер в тебе був, ти що робиш? Ти що? Дякую за підписку, дякую за follow чат. Хто новенький, підписуйтесь. Тут нас інколи цікаво буває. Це ікона? Почекай, Голландія, ЦАП. Це я провтикав, це він же пак на ікону відкриває? Чи це просто ікона з паку? Кларенс Зейдорф. По ціні це не W. Та, це просто пак на ікону. Але я відвернувся на хвилинку, подивитися чат. Окей, наступний пак. 87 плюс, точніше 87 мінус, я привик плюс же з минулих версій FIFA, але це мінус базова ікона, втім, сподіваємось на дроп. Поїхали. Знов Англія, ЦЗ, ЦМ. Ще один Лемпард? Можливо, Стіві?
Лемпард, ще один Лемпард. Це не є поганий дроп, знову ж таки. Це не є поганий дроп, але, ну. Вау. <laughs> Лемпард у формі України виглядає дуже цікаво. Опа, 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 нам треба встигнути обов'язково, тому полетіли на ікону. І тут нас Рой Кін. Рой Кін — це погано. Це 100К і це не цікаво. Я не знаю, чи є в нього якийсь playstyle плюс. Щось він там стрибає, не знаю, не зрозуміло, але 72 pace, 69 shooting. Ну, хіба як опорний, такий прям опорний, опорний, топорний. І нікнейм написаний в чатику. Ну що, нарешті. Поїхали, ми не відкрили минулого разу. Тепер перезайшли в гру. Відкрили Англія, ЦЗ, Сол Кембл. Якщо Сол Кембл, це непогано. Там же нема Фердінанда, правильно? Це може бути Сол Кембл. Окей, це непогана опція. По-перше, це 81 pace. По-друге, він заскриптований був ще в минулих версіях FIFA. Такий дядька здоровенький. Я думаю, для початку гри на місяць-півтора це непогана дроп. 100%. Наступний кумір 87+. Бажаю тобі успіхів. Там якісь на фоні анімації. Я, до речі, перший раз побачив. Можливо, це в мене вже в очах, а можливо, це Сол Кембл. Ні, це ЦП. Це, напевно, або Лемпард, або Стіві Джі. Ми, до речі, Стіві Джі сьогодні не бачили. І це третій Лемпард за сьогодні. І знов в формі України. <laughs> В мене дежавю. Чат, хто дивився фільм «Дежавю» з Дензелом Вашингтоном? Перепис мамонтів в коментарях. Ну, це непогано. Насправді непогано. Це окупає СБЧ, як мінімум. А можливо, і місяць другий побігати зможеш. Я бачу 63 предмети в трансферному листі, а це означає, що наступний пан трейдер в чаті. Discord приходить і Discord дає контент. Дякую величезне. Поїхали! Ану, ану, хочемо щось новеньке. Ірландія. Та господи, приїхали. То є погано. То є погано. Не цікаво, ми вже бачили. І 1,8 мільйона на рахунку. Трейдер в чаті. First owner, ну ясно. Ван Дайк, ясно. Все, все. Ну я не хочу після Ван Дайка. Ще Салах тебе. Да, ясно. Ну, я тепер розумію, чому ти так хотів, щоб я до тебе прийшов. Просто пофлексити мені, щоб мені було погано. Ван Дайк, Салах, ну звісно, звісно. Чому в тебе не Робертсон? Тобі зараз Робертсон з цього паку впаде. Промо. <laughs> Давай, жартую. Хто там є з Ліверпуля, хтось з легенд? О! <laughs> Я ж кажу, хтось з Ліверпуля з легенд. І сюди, містер Вусач на базу. <laughs> Чергова 87 або менше ікона. І давайте я відкрию мізинці, можливо, так спрацює. Колись він людям тягнув страшні речі. Дайте нам щось цікаве. Дайте Іспанію. Перший раз хочу тут Іспанію. Ні. Ешлі Кол, Кешлі, пан Кешлі, це непогана картка. То є дуже файно. 280 тисяч монет, 87-й pace на поточному етапі гри. Це GG, я тебе вітаю.
Все, попаяла мене вже. А легенда там просто сидів. <laughs> Отак от, отак от цей вже геймпад був. <laughs> Дякую, друже. Ось він, нарешті, бабусін пиріжечок приходить до нас. І ми очікуємо цікавий дроп тут. А що ще є? Ще є щось цікавеньке? Є, перш за все, це пак, чи одразу ікона. Одразу ікона. Ми по-дорослому граємо. Пиріжечок то з капустою. А ну давай. Голландія? СТ. А там нема цікавих, та це Клюверт. Там нема ж нікого гарного. Оу, ні. Оу, ні. Це. Я не знаю, з чим пиріжечок. <laughs> Так, ми йдемо далі. Пак, господи, пак Зан Мансон. Пан Зак Мансон і твоя ікона. Бажаю тобі успіхів, друже. Давай, поїхали. Можливо, наш репорт спрацював, тоді проставиш пиво легенді, якщо буде топовий дроп. Англія, СТ. А хто там є Англія СТ? Майкл Оуен? Ян Райт. О, якщо це був би Джон Барнс, то ти б проставлявся. А Ян Райт це непогано, але це 114 тисяч монет, та? Ну та. Ну, як непогано? Я дивлюсь на стати, 88 pace, 9 удари. Цього року навіть дешеві наші quick sell ікони, вони не є прям таким, ну, таким сміттям, як були раніше. Окей, в нас нема лівого захисника, я так розумію, це заявка на Ешлі Коула або на Дзамброто. Але Дзамброта це топ-1 картка, напевно, поруч із Фернандо Торресом в цьому паці. Тому, звісно, якщо ти його виловиш, то буде дуже потужно. Дайте нам Італію. Ні, Англія. В нас Англії більш за все. І це знов Райт, це погано. Якщо Англія лівий вінгер або лівий захисник, то було б файно. Але в нас збірна України сьогодні. Як ти м'яч зловив? А ми переходимо до базового кумиру 87 або нижче. Черговий на сьогодні Сербія, Німані Відіч. Це дуже гарний захисник. Це, напевно, один з найкращих дропів на сьогодні стосовно саме картки у FIFA. О, форма Ліверпуля. <laughs> Ха-ха-ха! Але це тролінг Відічі в формі Ліверпуля. Ще Фердінанда дайте йому бонусом. <laughs> Є, одразу відкриваємо пак. Давай, у мене нема прав керування, тому ти. Тільки я підключився, можеш навіть трошки заздалегідь. Є, поїхали. Відкривай. А я тобі бажаю успіхів. Давай, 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 відкривай, відкривай, відкривай. Швидко, швидко, поки не роз'єдналися. Чи що, чи вже? Та відкривай вже, господи, нема часу чекати.
Хоча б прапор покажіть. Італія! Замброта! Замброта наприкінці! Сюди! Не дарма чекали! Хе-хе! Є! Це топ-3! Вітання! Не дарма переприєднались, не дарма чекали, не дарма і все, і поїхало воно все лісом. Та, перший топ-дроп, я згоден. Так, ми швидко біжимо відкривати. Сподіваюся, що нарешті ми зможемо з цим останнім паком впоратись. Буде дуже прикро, якщо тут якийсь Ян Райт з нас опиниться, але ну come on. Come on, все, просто швидко відкриваю, будь ласка, EA. Є, пішла анімація. Ха-ха-ха-ха. Срав пес. Мої співчуття, що я можу сказати. Чергова жахлива вікенд-ліга, жахлива гра. Вона не перестає бути повним лайном. <clears throat> Купа нервів, купа незрозумілих анімацій, купа незрозумілих відскоків і таке інше. Я забув, мені ж потрібно позливати всі матчі, господи. Добре. Зараз ми зільємо швидко останні матчі, і я до вас повернуся з нагородами. Це зайняло якийсь час, але тепер ми готові забирати наші нагороди за самий читерний ранг, який є тільки в цій FIFA, п'ятий. І давайте подивимось, чи буде як минулі рази, чи отримаємо хоча б щось цікаве. Фодор, окей, 88-й, перша картка, друга. 90-й Бензема і Родріго, але в мене є Родріго в версії потом, гарний фодор. Окей, і остання картка. І це три картки 84-го рейтинга, беремо special. Фодор є, але нічого, окрім фодора, як завжди. Втім, фодор непоганий. То є вже краще, аніж зазвичай. Так, рідкісний набор. Аргентина, СТ. Думаю, що це Лаутаро Мартінес. Це walkout. Добре. І це подвійний walkout. Ого, вау. І Сандра Панос. Окей, два walkout а, два tradable. Зараз 83 7 рейтинг. Щось коштує, але нічого окрім рейтингу. Добре. Мені цікаво, чи отримую я хоча б раз картку, яка коштує дорожче, ніж fodder. Третя вікенд ліга. Поки жодного разу, з жодного паку, з жодних дивізіонів такого не було. Англія, CDM. Це навіть без walkout у, так? Окей. Дякую їй. Мотивуєте грати в ваше лайно регулярно. Quick Sell Inform. Let's go.
Шикарно, шикарно. Які прекрасні картки. Останній пак. Одегор. І це одинарний walkout. Є, дякую, EA. Шалені нагороди. Не дарма витрачав свій час. Let's go. Пак за 100К за 50 перемог у FUT Champions. <laughs> І це знов одинарний walkout. Є.